Добрий ранок усім! Тра-та-та. Знову я фарбувалася, знову розовенький трішечки додала волосечку своєму. Оце в цей раз вийшло більш, більш яскраво, більш виражений рожевий колір, ніж попередній. Це мені <clears throat> сподобався більше. Але як швидко воно буде змиватися, скоро дізнаюсь. Або попереднє окрашування дуже швидко, це попелястий блонд. Буквально там за одну чи дві помивки волосся колір змився. І перед цим в рожевий, взагалі рожевий не був, а був якийсь такий а-ля персик, але теж він дуже-дуже швидко зник з волосся. То будемо дивитися, як буде змиватися саме цей колір. Вже зранку приїжджала машина, здали ми яблучки на сто шістдесят гривень. <clears throat> Зараз в середньому десь раз в два-три дні здаємо яблучки. Якщо кожного дня виходить там поменше, на вісімдесят, десь так. А якщо кілька днів почекати, зібрати великий мішочок, то виходить десь сто п'ятдесят гривень. Тому, в принципі, можна і кожного дня, щоб не тягати ті здорові мішки, але вже як є. До речі, вчора вони не приїздили, не забрали. Можливо, у них неділя вихідний, але це не точно. Зараз, як завжди, прання. Хочу визбирати кукурузку.
Збираю залишки нашої кукурузи, вже її залишилось декілька всього качанчиків. І, в принципі, можна прибирати вже повністю з корінням. Вже в цьому році явно не буде нічого. Звичайно, поприбирала зразу, щоб не відкладати в довгий ящик. І ось на це місце, що звільнилось, можна вже засіювати овсом, це сидерат, а он вам показує наші диньки. Ну і, звичайно, ту, що кукурузку назбирала, одразу відправляю варитися. І дивіться, я відкладаю таке волосечко, це ще називають кукурузні рильця. Це корисна травка, ну не травка, а частина кукурузи. А також у нас є ось такі сухоцвіти, це мама збирає. Ну ось наша вже кукурузка вариться.
О. Зараз поділюся з вами ой, такою ситуацією. Я оце збирала кукурузу, потім пішла до курей викинути оці, ну, початочки, які не сформовані, щоб вони поклювали. На мене напав півень. Він на нас нападає, в принципі, <laughs> частенько. А, на мене дуже рідко. Ну, я з ним, типа, сварюся, ругаю, там, нас піча-пача, <laughs> один одному можемо напіддавати. Коротше, він мене за коліна клюнув, ну то фігня.
І я якось неудобно стала на ногу ліву. І в мене не то судорога, не то схватив той, знаєте, як він називається, сідалішній нерв. Це така адська боль. Мені було тяжко стати на ногу. Я почала зразу розтирати свою булку. Там, коротше, я масажні курси закінчувала, треба по часовій стрілці спочатку по великому колу, а потім по маленькому, там в центрі. Ну, якби в центрі. Коротше, треба розуміти, <laughs> як, де він саме знаходиться. Він ніби там із таза, да, виходить. А, така була нестерпна біль, що в мене почалося памор... запаморочення в голові. Така була нестерпна біль, що мене бросило в жар, я стала вся мокра, мені почало тошнити. Це така адська біль, я, я просто, мабуть, народжувати мені було легше, або приблизно так само боляче, як оце от сьогодні в мене схватило. Я в шоці. Але, слава Богу, попустила, але треба слідкувати, бо зараз сідала і прям це місце відчуваю, не дуже воно, не дуже добре. Треба чимось змастити зігріваючим. Ой, да. А мені ще треба робити справи. Мені треба ще сьогодні сходити з Данією. Ми з Данією збираємо яблуки. І ще в мене в планах зробити кабачкову ікру. Ми закриваємо тільки з майонезом. Це найсмачніша ікра. От серед усіх, що я куштувала. Тому тільки таку готую. І, до речі, рецепт має бути вже на каналі. А також е- на днях я закривала кабачки, тьощин язик, по-корейськи. Коротше, різні назви. Дуже схожі, мабуть, з рецептом, як баклажани тьощин язик закривають. То дуже-дуже смачні. Прям мама просила, щоб я приготувала. Приходила сусідка, я пригощала, вона теж попросила рецепт. Коротше, дуже-дуже смачно. І також рецепт є на каналі. Пошукайте.
А за це я не люблю готувати в мульті. Запльована кришка.
Хотіла трошки поділитися своїми думками. Коротше, я починала дивитись два телевізійні шоу. Перше, це «Хата на тата». Ну, мене вистачило тільки на один сезон, другий я вже почала дивитись, але не додивилась і більше не хочу. Все, ну, стандартно, типу, чоловік осознає свою проблему, що він мало приділяв уваги жінки, ну, коротше таке. Не цікаво. Потім почала дивитись «Кохана, ми вбиваємо дітей». Я хотіла чисто для себе подивитись, які там поради дають психологи, бо однозначно теж вже є підліток і є свої проблеми.
Мені не сподобався перший сезон, я вже хотіла закинути, але другий так, типу, на автоматі протягнула вроді. І ось на третьому я вже зачепилася і дивлюся. Чому я дивлюся? Бо багато що тригерить, багато що я дивлюся, і якісь моменти мені нагадують наші відносини з сином, особливо з Колею старшим. І в мене є розуміння чого, бо немає чоловічого прикладу, нема батька поряд, ні з кого йому брати приклад, не вибудовані оці ось стосунки. Я ніби взяла на себе роль чоловіка в сім'ї, але при цьому жінки. Я ніби маю сама все робити, типу, сильна, як чоловік, умовно, да? Але при цьому я все-таки жінка. А, є багато моментів, коли мало чого можу дати в умовах, в яких ми зараз знаходимося, але це закармлювання там солодощами, щось смачненьке, найбільше на їжу упор, якщо не можу дати якісь там ем, пригоди, е, різні там зустрічі з друзями і так далі. Я все це заміняю якимись смаколиками і покупкою великої кількості якихось іграшок. Але зараз я зупинилась. Мене, звісно, це трішки тригерить. Не вистачає, звісно, чоловіка поряд. Да. Але обміни йдуть, і я маю надію на повернення. Бо хлопчикам дуже потрібен приклад, дуже потрібен тато.
Ну хіба це жіноча робота таскати такі мішки? Взагалі на хуторі дуже багато роботи, яку мають виконувати саме чоловіки. Але, на жаль, мені доводиться її виконувати самій. І цей приклад для наслідування не дуже гарний. Що з цього приводу думаєте ви? Напишіть в коментарях, будь ласка.